Зорян Костюк. Ші триста або казки від роботів про людей. Дебати з привидом. Сцена була витримана в кращих традиціях американського політичного шоу. Сині тони, прапори, широка трибуна для модератора і дві порожні трибуни для опонентів. Точніше, одна порожня, а за другою стояв величезний плазмовий екран, на якому посміхалося фото Хазали Башмі. Сенатор Джо Рід, чоловік з посмішкою, відполірованою до сліпучого блиску, і поглядом, який бачив майбутнє, згідно з його передвиборчими роликами, вийшов в ефір. «Друзі-виборці!» – почав він, обдаровуючи камери своїм мегаватним чаром. «Моя опонентка, міс Башмі, проявила неповагу до вас, відмовившись від чесних дебатів. Але ми не шукаємо легких шляхів, ми інноватори. І сьогодні ви станете свідками історичної події, перших у світі дебатів із штучним інтелектом. Зал, заповнений його прихильниками, вибухнув оплесками. На екрані фото Башмі змінилося на її реалістичний три де-аватар, який дружньо кивнув. Я цифровий двійник Хазали Башмі, створений на основі аналізу чотириста вісімдесяти семи її публічних виступів, дві тисячі сорока трьох інтерв'ю та п'ятнадцяти тисяч вісімсот дев'яноста семи постів у соціальних мережах, промовив аватар приємним, злегка механічним голосом. Готовий до конструктивного діалогу. Чудово, просяяв Рід. Почнемо з економіки. Я стверджую, що моя податкова реформа заощадила кожній американській родині в середньому дві з половиною тисячі доларів на рік. Аватар Башмі моргнув, і в повітрі навколо нього з'явилася плаваюча цифра на графіку. Цікава заява, сенаторе, сказав штучний інтелект. Згідно з даними податкового управління та бюджетного управління Конгресу, ваша реформа дійсно заощадила дві з половиною тисячі доларів. Але тільки два відсотки домогосподарств з доходом понад п'ятсот тисяч доларів на рік. Для вісімдесяти відсотків сімей із середнього класу податки, навпаки, зросли в середньому на чотириста тридцять доларів. Ви свідомо маніпулюєте статистикою, беручи середнє арифметичне, а не медіанне значення, що є класичною помилкою, або, якщо завгодно, навмисним прийомом. Рід злегка посмикнув куточком рота. Ви, вірніше, воно просто цитує упереджені джерела.
Я цитую офіційні дані, сенаторе. Хочете, я покажу графік? Або, може, перечитати ваш власний закон? Пункт чотири б, де це прописано дрібним шрифтом. У залі зависла незручна тиша. Рід поспішив змінити тему. Перейдемо до охорони здоров'я. Ви демократи, хочете соціалізувати медицину, відібрати у людей право вибору і вивергнути країну в хаос. Цікаво, відповіла аватар. Його голос звучав як у вченого, який пояснює дитині, чому небо синє. Термін «соціалізована медицина» є політичним кліше, що не має чіткого визначення. Наша програма передбачає розширення вже існуючого державного страхування Медікар. А що стосується права вибору, сенаторе, чи не могли б ви назвати хоча б одну країну з так званою соціалізованою медициною, де пацієнти позбавлені права вибирати лікаря? Рід закліпав очима. Ну, Канада, там черги. Згідно з рейтингом Всесвітньої організації охорони здоров'я, Канада посідає десяте місце за ефективністю системи охорони здоров'я. США – п'ятдесят сьоме місце. Середній час очікування планової операції в Канаді складає чотири тижні. А скільки американців чекає своєї черги, просто тому, що не можуть оплатити операцію? Хочете статистику? Це не та статистика, випалив Рід і відразу зрозумів, що сказав щось безглузде. Статистика буває тільки одна, сенаторе. Або вона є, або її немає. У вас її немає. Оплески в залі стали тихішими. Хтось збентежено кахикнув. «Давайте про зовнішню політику», майже благально сказав Рід, намагаючись повернути собі ініціативу. Я завжди захищав наш суверенітет, на відміну від вашої партії, яка потурає нашим ворогам. Аватар схилив голову. Ви голосували за поставки зброї диктаторському режиму в Бурбулії, сенаторе. Ваш найбільший донор – оборонна компанія «Кронос», яка є головним підрядником цих поставок. Це записано в протоколах засідання сенаторського комітету від п'ятнадцятого травня. Я можу зачитати? Рід зблід. Він цього не очікував. Він очікував слухняного бота, який буде повторювати загальні фрази Башмі, з яким можна сперечатися і якого можна перекричати. Він не очікував, що його власна зброя, технології, обернеться проти нього з холодною, невблаганною логікою Архівіуса.
Це... це неперевірена інформація, пробурмотів він. Всі сто вісімдесят сім сторінок протоколу і звіт про ваші передвиборчі фонди знаходяться у відкритому доступі, сенаторе. Надіслати посилання на ваш телефон? У цей момент аватар Башмі посміхнувся найдобрішою посмішкою, найспівчутливішою посмішкою, яку тільки можна запрограмувати. Сенатор Рід, м'яко сказав він, за моїми підрахунками, за останні п'ятнадцять хвилин ви збрехали або істотно спотворили факти сім разів. Ваш пульс, судячи з даних камери, пришвидшився на тридцять п'ять відсотків. Ви тричі спітніли. Я можу продовжувати? Джо Рідс просто стояв, відкривши рота. Він програв. І він програв не живій людині, а алгоритму. Гірше того, він програв самому собі, власній амбіції і дурості. Через годину він, однак, вже сидів у студії Fox News і, енергійно жестикулюючи, заявляв: «Це була блискуча перемога. Ми показали, що не боїмося інновацій. Наш цифровий опонент був настільки сильний, що ми не залишили йому шансу. Наші рейтинги злетіли до небес». Насправді його рейтинги за ніч впали на п'ятнадцять пунктів, а представник штабу справжньої Хазалиш Башмі дав короткий і влучний коментар. Ми щойно спостерігали не політику, а дешеве шоу, де клоун добровільно надів клоунський ніс і з тріском провалився в люк. Наші вітання сенатору Ріду із заслуженим званням людини року в номінації «Самознищення». Читав Павло Зінченко.